Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо про особливості часу, в який ми зараз живемо, буквально наприкінці вересня цього року. А саме, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про те, що сьогодні межа між повноцінним життям і існуванням зникає. І відбувається справжнє розділення, тому що далі ми підемо двома різними існуваннями, <laughs> двома різними шляхами і з двома різними наслідками цих шляхів. От, тому звертайте увагу на себе, на свої відчуття, на ті протиріччя, які виникають у вашому житті, тому що сьогодні все буде визначати ваші дії, а не ваша філософія, ваші роздуми, ваші гадання там на кавовій гущі чи ще щось. Якщо дія блокується вашою підсвідомістю, тобто вашими внутрішніми переконаннями, ви обов'язково будете відчувати біль в шиї. Якщо ж ваша дія, реальний ваш прояв у житті блокується зовнішніми обставинами, ви будете відчувати біль у плечах, так ніби, знаєте, от тони вантажу у вас на плечах висять. Це не просто так. Значить, зовнішні обставини вас стримують і вам треба із тих обставин вийти. Тобто сьогодні ви повинні бути зосередженим на своїх відчуттях. Вони вам підскажуть, з чим ви справляєтесь у житті, а де у вас є вузькі місця, і вам треба їх розблокувати. Тому що, ще раз кажу, людство розділяється на два таких життєвих потоки. Потік існування, який, ну, дуже невизначений, і потік еволюції або потік життя, які будуть підтримувати, всіляко допомагати і так далі. Тому краще вам війти в цей потік життя і не ризикувати. Якщо так склалися обставини на землі, то вам треба просто приймати ту світлу сторону, у якої є перспектива майбутнього. Успіх у вашому житті залежить не від вашої сліпої віри, а від вашої впевненості собі. Тому набудьте ось такого такої властивості, впевненості в собі. Не впертості, <laughs> розумієте, як це дуже часто трапляється з нами, а впевненості. Тобто ви знаєте себе, ви знаєте, що ви робите, і ви знаєте, для чого ви це робите. І ви знаєте, які будуть наслідки цієї дії. І тоді ваша дія буде ефективною. Тобто зараз ми входимо в квантовий простір, де все відбувається завдяки вашим правильним намірам, завдяки вашим правильним діям, а не просто от як ланцюг якихось випадкових обставин і подій, які складаються таким чи іншим чином. Творіть свою реальність. Зараз якраз саме такий час для того, щоб ви розібралися з собою, розібралися зі своїм життям і знайшли правильну, так би мовити, генеральну лінію вашого подальшого життя. А вона знаходиться там, де знаходиться світло, тому що світло – це Бог. Тобто вибирайте світло в житті за будь-яких обставин, і з вами все буде гаразд. Якщо ж сьогодні у вас є сумніви відносно того, а чи варто все затівати, чи варто так напружитися, все одно тут, якщо не завтра, то післязавтра будуть 3 дня мороку, і, скоріш за все, ми там вріжемо дуба під березою, тому що там, як кажуть деякі там провидці, які побували в стані клінічної смерті, що в ці 3 дні мороку ще будуть повторюватися декілька разів, і шансів уціліти дуже мало. Так я вам скажу, ніяких 3 дні мороку на землі не буде. Для того, щоб ми опинилися в фотонному поясі, нам <laughs> треба, щоб наша Земля була точно розташована напроти центру галактики. Ми давним-давно з'їхали з цієї позиції. Тому цих енергій, які зараз ідуть через цей спалах на сонці, через ці потоки від розташування певного планет Сонячної системи довкола Землі, вистачить отак з головою, щоб відбулося масове пробудження свідомості людей. І ось на цьому ви повинні зосередитись, не на фатумі, що у вас немає перспективи майбутнього, а у вас ваше майбутнє сьогодні напряму залежить від ваших думок, від вашого вибору, від вашого наміру, тобто від вас. Тільки станьте собою, розберіться з собою, менше цікавтеся зовнішніми обставинами, новинам і так далі, а більше зосередьтеся на своїх відчуттях, тому що життя нам дається у відчуттях. І ваші відчуття, які продукує ваше тіло, обов'язково вам кажуть правильний напрямок. Ваше тіло <laughs> володіє більшою мудрістю, ніж ваш могутній інтелект. Навчіться йому довіряти, ви просто його використовуєте як транспортний засіб. Там, на роботу, з роботи прийшли, так, розмножилися, да, сім'ю завели, щось там купили для тіла і так далі. А ви навчіться його чути. І коли ви його навчитеся чути, ви себе зрозумієте, ви зрозумієте свої істинні потреби. А ваша істинна потреба — наближатись до Бога, тобто всебічно розвиватися. І ніколи не пізно. <laughs> Мені часто телефонують останнім часом жіночки, кажуть: я вже така стара людина, мені вже 63 роки, я вже, мабуть, так, да, пожинаю плоди свого життя, але хотіла б, в мене немає сил там навчатися, розвиватися, але хотіла би почитати ваші книжки. То, будь ласка, читайте мої книжки, але ніколи не пізно починати з самого початку, починати розвиватися. Система підготовки в нашій академії так і створена, що віковий ценз від 10 до 95 років. Якщо ви вписуєтеся в цей діапазон, ви можете розпочати своє навчання. Ну, чому 95? Тому що найстарша учениця, яка навчалася в нашій академії, їй було 95 років. Блискуче в неї все получалося. Тому сьогодні, як ніколи, заняття духовними практиками є рятівне коло, тому що що таке медитація? Це зустріч з собою в стані недіяння. Як ще ви обійдете ваш могутній інтелект, який як дискримінатор працює, пропускаючи в вашу свідомість думки тільки про розмноження і виживання. Все. Як тільки туди намагається потрапити думки Бога або потік надсвідомості, він зразу ці думки обрізає, каже: про що ти? Це в твоїй голові, цього нічого немає, це все придумали. От. Коли ж ви входите в стан медитативний, ви тоді зустрічаєтесь з собою, тому що інтелект, як страж, перестає, так би мовити, працювати на вході до вашої свідомості, і ви сприймаєте все таким, яким воно є. Тому, ще раз кажу, час, в який ми живемо, дуже активний. Все змінюється і змінюється просто кожен день. І тому нічого не лякайтеся, в тому числі того, що у вас не вистачить часу, у вас не вистачить якихось здібностей. Ці здібності Вони природні, вони закладені Богом сьогодні в нас, тим паче зараз під дією ось цих енергій, які сходять на землю, в тому числі оці його вчора там спалахнула, дійшов до землі, точніше, спалах, який виник на сонці, пробуджується наша ДНК і стають активними не дві ниточки, а 12 ниточок. Тобто зараз у вас будуть, <laughs> що називається, завіса з очей спадати, ви почнете бачити так, як бачать ще люди, ви почнете бачити ауру людей, ви почнете бачити все в істинному світлі. Тільки навчіться довіряти собі. Для цього ви повинні частіше до себе прислухатися. От, і цього буде достатньо, щоб ви розібралися, тому що, ну, ви ж давно живете на цій планеті всі, ви маєте достатній досвід. А якщо ви навчитеся довіряти собі, то цього досвіду вистачить для того, щоб навіть в цих обставинах, які весь час постійно змінюються, ви змогли собі дати раду. Ось така моя вам добра порада. Займіться собою, нічого не бійтеся, з вами все буде добре. Все буде добре з вашими рідними і близькими, якщо ви, перш за все, отримаєте оцю міцну таку платформу під ногами. Це називається знання самого себе. А для цього ви повинні освоїти, оволодіти знаннями самого себе, істинними знаннями. Займіться собою, цього буде достатньо для того, щоб ви вийшли переможцем із цього ніби хаосу, який зараз розпочнеться. А насправді це якраз завершення хаосу для того, щоб нарешті ми війшли з вами в золотий вік і почали розвиватися, мотивуючись не страхом, а енергією любові, що ми будемо в подальшому робити те, що ми любимо. От, і ось цього мотиву, страх, тобто я терплю нестерпну роботу тільки тому, що треба вижити, тільки тому, що треба платити за квартиру, щось їсти, щось одягати і так далі. Ні, далі ви будете, поступово ми входимо в цей золотий вік, і далі ви будете розвиватися, керуючись внутрішніми потребами, керуючись цією енергією любові. Тому ви повинні розуміти, що відбувається. Відбувається процес радикальних змін земного життя. Ми переходимо із однієї парадигми віри в іншу епоху знання. І знання, перш за все, вас цікавлять істині. Це знання самого себе, тому що, пізнаючи себе, ви пізнаєте, як влаштований цей світ. І не треба буде більш нічого придумувати.
Тому всім я вам раджу, навчайтеся, розвивайтеся. Приходьте в нашу академію. У нас достатній досвід, у нас достатньо літератури, яку я написав за ці 25 років. От я продовжую розробляти семінари, я продовжую їх проводити буквально. І сьогодні у нас буде семінар, і за пару тижнів буде абсолютно новий семінар. От є де почерпнути ці знання, достатньо досвіду в мене і моїх помічників для того, щоб вам допомогти, розрадити вас і вказати вам шлях до самих себе. Бережіть себе, нічого не бійтеся, ніяких <laughs> 3 дні темряви не буде. Творець їх відмінив буквально пару днів тому назад. Сказав, людству достатньо і цієї енергії, яка сходить для того, щоб відбулося масове пробудження свідомості людей. А це і є мета проекту Гея, мета нашого з вами тут життя на цій планеті, щоб ми дозріли до усвідомлення своєї божественної природи, а не для того, щоб там взяти там 90% народу там відправити на смітник. Ні. Звичайно ж, частина людей не зможуть вписатися в ці високочастотні енергії, але це просто не треба бути великим пророком, щоб побачити цих токсичних людей, які всім на світі незадоволені. Тобто в них уже дисонанс внутрішній із зовнішніми енергіями. І якщо вони будуть і далі перебувати в такому стані, звичайно, вони самі себе, так би мовити, відправлять на утилізацію. А у всіх інших людей є дуже гарні перспективи зараз вийти переможцями із цих обставин, в яких ми зараз знаходимося, коли кожен день енергії змінюються і кожен день відбуваються такі справжні стрибки квантового розвитку людства. Просто будьте в темі, і з вами все буде добре. Намасте, бережіть себе, до наступних зустрічей і нічого не бійтеся.